Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо для вас е, відеоогляд однокімнатної квартири в мікрорайоні Пасічна. Зараз ми знаходимося в коридорі. Ось є вже в нас прихожа. Переходимо у кухню. В кухні вже є е, меблі та техніка. Залишилось тільки доставити тут холодильник. Також є закритий балкон. Ось такий у нас вигляд у двір. Балкон досить просторий. Площа квартири сорок три і вісім метрів квадратних. Знаходиться вона на зручному п'ятому поверсі. Мікрорайон Пасічна. Ось така в нас є кімната правильної форми. Вам прийдеться лише доставити меблі, техніку і можна заходити жити. Будиночок обжитий, комунікації всі давно запущені. Того, кого цікавлять деталі, звертайтеся, адже ціна дуже-дуже-дуже гарна. сорок сім сорок сім тисяч п'ятсот доларів. Кого цікавить, телефонуйте.